Вперше в історії незалежної України мера міста позбавили права обіймати свою посаду. Про те, що відповідне рішення суду щодо очільника Чернігова з юридичної точки зору не витримує жодної критики і може стати небезпечним прецедентом як для правової демократичної держави, останній тиждень говорить вся країна. Розкритикували ситуацію з відстороненням Владислава Атрошенка і в партії «Удар». У своїй офіційній заяві вони назвали це зведенням політичних рахунків через тиск на суди замість підтримки місцевого самоврядування, а також звернулися до гаранта Конституції.
Партія «Удар» Віталія Кличка звертається до президента України втрутитися в ситуацію і не допустити правового свавілля та утисків місцевого самоврядування. Центральна влада повинна працювати пліч-опліч з владою на місцях, бо саме міські голови займаються сьогодні життєзабезпеченням та безпекою громад і звітують перед людьми, а не перед центральною владою. Це, до речі, один з головних критеріїв для інтеграції України в ЄС. Ми маємо спільно битися із зовнішнім ворогом, а внутрішнє противоборство в державі лише віддалить нашу перемогу, перемогу України.
В «Ударі» наголосили, що війна – це не привід згорнути завоювання демократії, які вже вдалося досягти Україні, бо саме дотримання законності і прав громадян та можливість жити в правовій європейській державі виборює сьогодні Україна у війні з тоталітарною Росією. Сподівання, що апеляційний суд відновить законність, скасувавши ухвалу Яворівського районного суду, висловив і Комітет виборців України, що опікується захистом власне виборчих прав. В організації констатували, що винесеним 7 грудня рішенням суд фактично ревізував волю чернігівців, які у 2020-му вдруге переобрали Владислава Атрошенка міським головою, до того ж з одним із рекордних в Україні показників, та вкотре вказали на грубе порушення суду, який визнав винним мера за одне правопорушення по двох частинах однієї статті, та бездоказовість застосування положення частини 6 статті 30 Кодексу України про адміністративні правопорушення і відповідальності у вигляді позбавлення повноважень на один рік. Окремо в КВУ звернули увагу і на передачу справи саме на Львівщину, що теж може свідчити про її замовність та політичний інтерес. Комітет виборців України вважає, що дане рішення є небезпечним прецедентом, коли, керуючись політичними мотивами, позбавляють права керувати містом законно обраного мера. Цей прецедент може стати катастрофічним для розвитку місцевого самоврядування в Україні та згортання реформи децентралізації. Ця ситуація додатково вказала на загрозливий стан судової системи в Україні. Зупинена судова реформа, недієздатна та досі не сформована Вища рада правосуддя призводить до безкарності та політичного впливу на рішення судів. Подібне вибіркове правосуддя несе загрозу не лише місцевому самоврядуванню, але є ударом по демократії та правах громадян та може стати передвісником авторитаризму, йдеться у заяві громадської організації. Вони також відзначили, що їхня позиція є суголосною із рекомендаціями європейських партнерів щодо успішного вступу України до Європейського Союзу.